Друзі, а ви чули таку новину? Україна не просто відновлює ракетну промисловість, а й розробляє пташок, які зможуть дістати навіть до Москви. За даними газети The Economist, наші військові мають серйозні плани в двадцять п'ятому році серійно вже випускати біля трьох тисяч таких ракет. Мова йде про розробку під назвою «Трембіта», і це вже не просто назва, а ціла концепція. Справа в тому, що базова версія цієї ракети розвивала швидкість до чотирьохсот кілометрів на годину і мож-, могла долати відстань до двохсот кілометрів. Найцікавіше те, що нова розробка буде більш потужнішою, яка, за словами офіційних осіб, здатна дос-, дотягнутися до Москви. Ну що ж, здається, у росіян з'явиться новий привід для переговорів. Експерти називають двадцять п'ятий рік – рік української ракети. І це не просто технічний прорив, це демонстрація нашої стійкості та винахідливості навіть в такі тяж-, тяжкі часи. А світові аналітики вже оцінюють наші плани як амбітні, але реалістичні. Український військовий промисловий комплекс набирає обертів, і це дуже важливо не лише для нас, а й для глобальної безпеки. Європа та США, ймовірно, нададуть ще більше підтримки, розуміючи, що інвестиції в українську оборону – це інвестиції в стабільність регіону. Поява «Трембіти» та інших ракет стане яскравим доказом того, що Україна здатна протистояти агресору не лише зараз, але й в довгостроковій перспективі. І, можливо, скоро слово «Трембіта» стане для росіян ще страшнішим, ніж будь-яка санкція. Ну а далі ви повинні це почути. Поговоримо про російський інноваційний підхід до війни. На торецькому напрямку ворог вирішив штурмувати позиції наших захисників на електросамокатах. Так, не на танках, не на БТРах, а на електросамокатах. Я думаю, не слід говорити про результат такого штурму. Там знищили просто все, що рухалось. А ні, вибачте, не все. Три електросамокати так і залишилися вільними. Ну, мабуть, чекають на нових користувачів. Взагалі, як це виглядало? Швидкість самоката там біля двадцяти кілометрів на годину, зарядки вистачає на півдорозі, враховуючи морози на вулиці, а ворог, говорять, ще й намагався стріляти в, так-, в такому положенні. Схоже, в них або ідеї закінчилися, або з логістикою вже зовсім біда. Тут можна лише гадати, що там відбувається в нашого ворога. Можливо, хотіли створити ефект несподіванки, або ж це був експеримент, мовляв, менше пального, більше мобільності, можливо, наступний хід буде вже взагалі на велосипедах.
Ну, скоріше за все, такий крок свідчить про дійсно повний відчай ворога. Вони пробують все, аби хоч якось прорватися, але це лише додає їм нових втрат. Тому е, у ворога залишається лише один, на жаль, варіант – це гатити по мирним людям. З військовими в них не виходить воювати, тоді вони вирішили воювати просто з цивільним населенням. Прикладом є сьогоднішній ракетний удар по Кривому Розі. Що тут можна сказати? Поки ми готуємося до свят, Росія знову доводить, що її єдина святкова традиція – це терор. Ворог вдарив по житловому будинку в Кривому Розі, і знову мирні мешканці, зруйновані домівки. І знаєте, це не війна, це, це просто злочин. Удари прийшлися на житлові квартали. Будинок, де люди готувалися до свят, перетворився просто на руїни. І це сталося саме напередодні Різдва. Усі ці цінності, які так люблять показувати в російській пропаганді, просто зводяться до одного, до руйнувань і страждань. І це типова тактика Росії – створювати якнайбільше болю в моменти, коли люди очікують на свято та спокій. До речі, цього року ми вдруге відзначаємо Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Президент Зеленський записав телевідеозвернення, де підкреслив, що це свято об'єднує нас як одну велику українську родину. Він наголосив, що доки ми разом, зло не переможе. Президент нагадав, що наша єдність – це головна зброя проти всього зла. І, знаєш, це не просто красиві слова, адже сьогодні ми ділимося теплим, теплом із тим, хто поруч, навіть якщо це на відстані. Попри війну, попри всі труднощі, ми зберігаємо унікальну атмосферу Різдва, світлу, теплу, справжню. Тож святкуємо, як можемо, підтримуємо одне одного і пам'ятаємо, що наша сила у нас самих. З Різдвом тебе, друже. Ну а далі приємна новина. Наші воїни роблять дивовижні речі. Знаєш, де тепер стоїть українська ялинка? Так, в російській Суджі на Курщині. Так, саме там наші бійці встановили святкову ялинку і підняли наш прапор. Символічно, правда? Росія приносить горе, горе, а ми навіть на їхній землі створюємо щось світле. А ще наші союзники не забувають про нас. Британія розглядає можливість навчання українських військових вже на території України, так повідомив прем'єр-міністр країни. За даними газети The Times, перенесення тренувань в Україну може спростити процес підготовки військових, а який наразі потребує тривалих поїздок до Британії. В рамках операції «Інтерфлекс» вже підготовлено, я вам нагадаю, п'ятдесят тисяч українських солдатів на території Британії. До речі, наразі невелика кількість британських військових медиків вже проводять навчання на території України.
І це ще не всі новини. Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, робить свої прогнози на двадцять п'ятий рік. Він видав чергову заяву, що війна закінчиться у двадцять п'ятому році. Правда, у Віктора лише два сценарії закінчення війни. Ну, перший сценарій – це мирні переговори або знищенням однієї з сторін. Дивна риторика, чи не так? І поки він розповідає про сотні тисяч загиблих та величезні витрати з боку Є С і С Ш А, складається враження, що йому більше, більш важливо підрахувати збитки, аніж допомогти Україні. Також відчуття, що Орбан грає на два фронти, ну, напевно, так і є. А з одного боку він начебто не підтримує Росію, а з іншого щоразу знаходить спосіб кинути тінь на Україну чи Захід. Говорить, що Україна навіть не зможе підтримувати себе економічно в майбутньому. Ну а далі перейдемо до інтригуючих політичних ігор. Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіним, щоб зупинити війну. Ну, звучить красиво, але ми всі пам'ятаємо, що в його попередній каденції відносини з Росією були, ну, м'яко кажучи, дуже теплі. Трамп назвав цей конфлікт найгіршим у світі і вважає, що тільки він здатен вирішити його за допомогою переговорів. Ну, звичайно, іншому просто немає кому. Чи означає це, що він готує ґрунт для компромісу з Росією? Схоже на те, що Трамп хоче повернути С Ш А на позицію миротворця, але його підхід виглядає як прагнення отримати вигоду для свого іміджу, а не для реального врегулювання. Чи готовий Трамп підтримувати Україну? Питання відкрите. Але ми незабаром побачимо, тому що до інавгурації залишилося менше місяця. Україна вже показала, що може захищатися, і хай там що говорять ці політики, але рішення про наше майбутнє будемо приймати ми самі. Я вам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Якщо додивилися, то натисни, будь ласка, на лайк, а також підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.